С вами недавно говорили, и вы сказали, что ну, вы ожидали, по крайней мере, что широкомасштабного наступления на Украину не будет. Готовы ли вы сегодня повторить эти слова, и что сегодня происходит на украинских границах, и поменялась ли как-то ситуация вот со времени нашего с вами последнего разговора?
Ситуация никак не поменялась. Единственное, что на сегодняшний день мы... Ну, обратите внимание, последний месяц мы не видим увеличения. Уже цифра 175 вообще не фигурирует, а цифра 100 тысяч, она начала перетекать плавно в батальонно-тактические группы, но потом они поняли, что по батальонно-тактическим группам это меньше, чем они заявляли. Поэтому цифра вообще ушла.
Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал Свіжої історії, де я говорю про основне з компетентними людьми та українською мовою. Сьогодні ж я розберуся розбором видатного українського військового експерта Олега Жданова. Точніше, не всієї його експертної творчості, вона надто велика і плодюча, щоб за ним встигати, а тільки одного з її епізодів, щоправда, дуже яскравого. Сьогодні мені YouTube підсунув одне інтерв'ю, яке вийшло на каналі Укрлайф ТВ, якому Олег Жданов часто дає інтерв'ю. Власне, це інтерв'ю має назву, перекладаю з мови оригіналу, «Чому не буде війни?». І вийшло воно, і це ключовий момент, 16 лютого 2022 року. Тобто за 8 днів до початку широкомасштабної війни. І як це випливає із назви, присвячено воно обґрунтуванню того, чому широкомасштабної агресії Росії проти України не буде. Тому, якщо ви досі дивитесь і слухаєте Олега Жданова, це доволі неперспективне заняття та марна витрата часу. Чому зараз попробуємо розібратись на цьому прикладі, а ви обов'язково підпишіться на мій канал, поширте це відео і підтримайте канал Свіжої історії донатом чи на Patreoni, оскільки, на відміну від Олега Жданова, мій канал не має підтримки Офісу президента. Ваша підтримка дозволяє каналу виходити в ефір. Те, що це не була випадкова обмовка експерта, свідчить і запитання кореспондентки, яка апелює до попередніх інтерв'ю Олега Жданова, і завершальна фраза у цьому інтерв'ю, де експерт уже впевнено повторює, що протягом найближчого тижня широкомасштабного нападу Росії на Україну не варто очікувати.
Мой прогноз даже на ближайшую неделю, это самое, что, ну, войны не будет. На сегодняшний день я не вижу возможности для того, чтобы осуществить эту войну. И даже, кстати, вот провокация со стороны, допустим, российских войск в отдельных районах Донецкой и Луганской области с переодеванием солдат, ну, в принципе, примерно 1 сентября 1939 года воспроизвести, да, нападение, якобы нападение Польши на Германию. Я скажу, что да, это вполне возможно, но не сейчас. А
Все це він пояснює одним: ударного угрупування російських військ на українських кордонах немає.
Ну а ті війська, які Росія вже ввела у Білорусь, так там і залишаться, бо таким чином вони утворюють балкон, який одразу нависає над Прибалтикою, Польщею та Україною. Однак Захід при тому не дасть напасти на Україну і навіть у разі чого закриє небо над Україною. Ну так, закрив тільки тепер, через 10 місяців війни, погодився передати одну батарею «Петріот» і пізніше, ймовірно, дасть ще. Однак тут є ще один цікавий аспект. Олег Жданов посилається на російського представника при ООН Василія Небензю, який у свою чергу цитує Володимира Зеленського. Мовляв, ми тут небезпеки не бачимо. Ну це він, мабуть, мав на увазі знамените звернення Володимира Зеленського від 19 січня 2022 року. Те саме про шашлики.
Розповідаю, 22 січня ми з вами відзначимо День Соборності України. Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони, вагони, літаки, танки. Вакцинуємо переважну більшість населення. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. А далі літо. Ми будемо здавати ЗНО.
До речі, у цьому відео всі акцентуються на шашликах, хоча насправді тут є і набагато цікавіша фраза. Збудуємо найдовшу дорогу в Україні від Ужгорода до Луганська. Нагадаю, Луганськ досі окупований і поки невідомо, коли буде звільнений. Тож у який спосіб у січні 2022 року Зеленський планував будувати дорогу до Луганська, відомо тільки йому. Однак це ліричний відступ. Олег Жданов ігнорує попередження західних розвідок і навіть той факт, що західні посольства масово переїжджали у той момент з Києва до Львова, мовляв, якщо буде ракетний удар, це не матиме ніякого значення. Я, в принципі, розумію, що військовий експерт повинен мати власну думку і вміти її обстоювати. Проблема у тому, що Олег Жданов відверто промахнувся у головному. Все решта – це вже деталі, які не міняють суті того, що сказано. За 8 днів до початку широкомасштабної війни Олег Жданов обґрунтував, чому нас чекає не війна, а шашлики. Хоча останнього слова він не вживав. І якщо вам було цікавим це відео, обов'язково поставте вподобайку та поширте його. Підпишіться на канал Свіжої історії та підтримайте його на Patreoni чи донатом. На жаль, монетизація від YouTube не дає можливості нормально розвивати канал. І все буде Україна!